Добрий день, це канал Я І Мої Кози, і ми з вами на кухні. Захотіла я вівсяного печива. Взяла ось таку пачку 400 грам мюслі якісь вівсяні. І взяла звичайні пластівці вівсяні. Перебила в блендері, подрібнила трохи. Тут в мене є сметана вчорашня вечірня. Я перегонила. Ну, там подивимося, чи я ще буду додавати, чи ні, бо я ще не знаю. Я собі на око. Так. Ага, передам соду. Ой. Передам соду. Сметану. Небагато, трошки. О. Щоб вона погасилася в сметані. Чи в вершках, як там хто знає, вони ще добре не загустли. Бо подивилася, густу хотіла взяти, та де, бачу, що мені буде паршиво місити. Так, сода почала вже булькати. Виливаю 5 яєць і 2 здорових столових ложки меду. Такі здорові з чубком. Або 3 менших. То вже як вам до вподоби. Можна замість сметани дати масло. У мене сметана виходить як масло, то я не даю. Моя ложкою попробую. Ой, напевно, що ні. І будемо замішувати. Ну, у нас виходить 800 грам того вівсяних тих хлоп'ів. О. І будемо готувати смачно. В мюслях було тут і всякі сухофрукти, все бачу. Ось. Я ще додала сюди в самі пластівці пачку ізюму. Ось так. Зараз подивимося, якщо мені буде замало рідини, то я ще додам сметани. Ну, я думаю, що тут мені повинно хватити. Ну, подивимося. Ось такі справи. Зараз я вимішу і будемо виробляти і випікати. О.
Так, не буду я додавати сюди сметани більше, тут хватає. Ось. І не треба там писати, що мед не можна до випічки додавати, бо це отрава. Ви не додавайте, кому не треба, хто не хоче. Я нікого не заставляю. Ось, бо тільки аби показала, що додаю в печиво мед, зараз пишуть, ти робиш отраву, це не можна нагрівати меду. Всі роки, все життя наші діди, баби лікувалися гарячим медом, з молоком, ще що там, медівники пекли. Ось, і все було смачно. І ніхто від тієї, як то кажуть, отрави, як кажуть, не вмирав. Всі живуть і жили довго і по багато років. О. А зараз щось всі рішили, що то не можна. Хто не хочете, кидайте цукор. Я не хочу з цукром, я хочу з медом. Ось. Отак. Зараз хай постоїть хвилин 10. Ось, я наготую пательні і будемо виробляти наше печиво. Так, працюємо. Виробляємо наше печиво. Зараз я зроблю пару штук. Покажу, як я загусто їх ложу, бо вони ще ж трошки роз'їдуться. В духовці при температурі 180 градусів випікатися будуть. О, до речі, тут же ж в мене вже є нароблена. Ось так. Забула духовку включити. Думаю, нароблю і посаджу. Коли дивлюся, я духовку не включила. Ось, та й ото таке. Ну нічого. Таке буває. Зараз нагріється духовка. О, я по 4 ложила, що ж то я. Ще одна влізе. О. Ось так. Так, щось такі то справи. Зараз ми виробимо, напечемо смачного печива. Ось так трошки їх приплюскую. От. І будемо смакувати. О. О. Такі.
Балабончики. О, буде у нас, я думаю, дві пательні печива. І нам хватить. О. Ось так. Ну, а поки я виробляю печиво наше, хто ще не підписався, не забудьте підписатися, написати коментар і задати запитання, якщо у вас є. Ось, якщо я знаю на нього відповідь, я відповім. Ось. Так, там ще запитували мене, чого я в друзів в Фейсбуці не додаю, була б забула відповісти. Чого я не додаю в друзів? Відколи запит вкинула, ти не приєднуєш. Вибачте, але я не маю куди. У мене там вже 5 тисяч. Скажіть, як продовжити, щоб більше було, я зроблю в Фейсбуці. Не маю більше куди. Ось. Оце такі то діла. Якщо у кого є запитання, зразу пишіть в лічку в Фейсбуці мені, я відповісти відповім. От. Багато людей так робить. І ми спілкуємося без додавання. Ну, а що ж я маю робити, як я не можу інакше? О. Так що ось такі то справи. О. Якщо у вас є запитання по Фейсбуці, ну, що в лічку ви хочете задати, то задавайте, пишіть зразу в повідомленнях. Ось. І тоді я, як знаю відповідь на це запитання, вам дам відповідь. Ну, ізюмчик, залізай всередину. О. Ось такі то справи. Що в мене пару печеньок не влізе, зараз, значить, положимо густіше. Не буду ж я три печеньки окремо пекти. Ну, зліпляться, зліпляться докупи. О, зараз трошки таку. Радочки між собою густіше положу, щоб мені ще один радочок зробити. І тоді вони, напевно, мені влізуть. О. Ось такі то справи. Ну, а зараз я як спечу, тоді вже вам покажу, які вийшли. Так. Ось такі пранічки в мене вийшли. Така невеличка мисочка. <laughs> Ось так.
Ну і посмакуємо. Ну і посмакуємо. Ось така красота у нас. Ось такі в нас вийшли. Дуже смачно. Ну, а кому не подобається, як я смакую, може не дивитися. А мені смачно. Але смачно. А з молочком це взагалі супер. Так що готуйте, смакуйте. Печиво без цукру. Смачне і корисне. Своє домашнє. Угу. Як це смачно? Однозначно. Заходьте до мене на вівсяне печиво. Будемо смакувати. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. Миру, спокою і затишку. Нікого не заставляю так готувати, як я готую. І це не означає, якщо ви того рецепту не готували, що він не має права на життя. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па.